Вітаю! Нарешті це сталося. Ось вийшов на кригу. Фух. Так ще тяжко не добирався до водойми. Влітку доїхати можна, якщо сухо. Там он з тої сторони ґрунтовка до самої води підходить. Але зараз тим паче на задньому приводі, якщо не позашляховик, до води страшнувато їхати. Хоча он там бачу, хтось розвертався, наче. Ну, поки дійшов, там з тої сторони дійшов, перемети є. Машину бросив біля траси, і карта показувала майже кілометр топати. Ну, я цей кілометр топав десь близько години. Через ліс дуже тяжко пробиратись. Позаростало все. Ну що ж, зараз будемо починати рибалити.
А я тут, знаєте, не перший вже. Ось тут були лунки. Ну що ж, все розбурився. Зараз будемо починати ловити окунця на безмотилку. Глибина десь трошки більше метру.
Щось поки що не хоче нічого клювати. Остання лунка з серії набурених. Зараз ідемо далі. Ловлю одразу на дві безмотилки. Тут ось стоїть одна, щось схоже на уралку, така кислотного кольору. Там на той лунці он стоїть друга, чорний гвозді кубик так званий. Пограв одною, перейшов до другої, потім одну переніс на іншу лунку, ту переніс на цю лунку. Щось поки що нічого. Тут ось у нас злив такий зі ставка. Нічого поки не хоче. Лівою рукою неудобно. Щось риба ігнорує нас.
Ось тут ось така от вирка. Друзі, вже й не сподівався, але нарешті це сталося. І ось він перший за 3 години окунець на безмотилочку. Вже, якщо чесно, думав збиратись їхати на інший ставок. Ну, сезон відкрито. Що ж, вирушаю додому, вже змерз трошки. За 4, майже 4 години то одного піймав окунця і все. Більше так риба й не захотіла клювати. Ну, вона зараз тиск міняється, трошки потеплішало. Вчора було ще зранку там майже під двадцятку. Сьогодні десь мінус 5 та похмуро. Тож, може, через це. Ну, що поробиш, це рибалка. Будемо ще виїжджати. Можливо, навіть сюди приїду, але вже з мотилем. Може, просто на безмотилку тут не хоче.
Крига вже хороша, 15 десь сантиметрів, тож можна буде ще виїжджати. Зараз будемо вибиратись. Нагадаю, мені через ліс доведеться знову йти. Все позаростало, дуже багато дерев повалених. Будемо якось вибиратись. Ну, всім пока. Розпочинаємо найважчу частину нашої рибалки. Пробратись через ліс. Ну, поки що таке не важко, але зараз покажу трохи згодом. Фух. Перша перешкода. Йду по своїм слідам. Ну, зато прогулявся. Свіжим морозним повітрям подихав. Ну, а далі там ось таке починається. Тож все, будемо вибиратись.